Нині церков православна празднує благословенного нашого святого преподобного Кукші Одеського. Подивившись на його житіє, удивляєшся, як Господь пробуждає в серцях юних людей уже любов до монашеського життя. У православній церкві завжди був показатель духовності то множество монастирів і скитів. Навіть та частина православних, котрих перевели в унію, наприклад, на Карпатській Руси, в Ужгородську унію, що було замітно? Православні продовжали мати много монастирів і монахів. Юний Косьма приймає рішення служити Господу. Родився у сім'ї, де мама планувала бути монашкою. Много є дівчат, котрі планували стати монахи. Многі з нас, студентів духовної школи, також готовилися бути монахами, но пізніше, по благословенню духовників, ми були направлені служити на приході і получали благословення женитися. Точно так і дівчатка многі наші бажають стати монашками, інокинями, но тільки по благословенню свого духовника можуть на такое йти. І так Харитина, мама Косьми будущого Кукши, бажала бути монашкою, но получила благословення вийти замуж. І вона щаслива була, коли увиділа, що одна з своїх її дітей має потяг до монашества. А хто із нас з батьків не мав би бажання, щоб його діти, хлопчики або дівчатка, або хтось один із трьох-п'ятьох пішов у монастир? А то велика слава Божія, то велика милость Божої Матері. У той час православні ходили на Богомоліку, Печерську лавру, у, до Сергія Радонежського, Соловецької обителі, і йшли у той час, коли не було самольотів, Київщини, йшли, плавали у святу землю, куди пішов і Косьма. Він був у святій землі в Єрусалимі, потім на Афоні. На Афоні побажав бути з благословенням матері стати монахом. Чудний монах, чудний тот юноша, котрий пізніше стане дияконом, потім вернеться обратно на свою землю, претерпить ужасніші гоніння після революції, коли сатаністи і безбожники прийдуть к власти, сотні тисяч духовних осіб, митрополітів, єпископів, священників, діаконів, монахів, монахинь, і всіх зганяли, обезумівши сатаністи, безбожники у тюрми і в концлагеря. Він, претерпівши ужасні оті тюрми, в сорок третьому році ще раз получив срок і тільки в сорок сьомому році вернувся в Києво-Печерську лавру і там получив благословення бути тим монахом, духовним наставником, духовним отцем. В п'ятдесят першому році його переводять у Почаївську лавру, пізніше на Буковину, а звідти потім, із-за того, що де не служив, всюди мав ворогів, перейшов у служити в Одеський монастир. Ми осталися вірні православ'ю Кирило-Мефодіївську, і тут на землі діти Божі, а в вічності. Благословенні, вірні діти, родичі преподобного Кукші Ісповідника, родичі всіх святих наших, родичі всіх святих церкви, а в вічності і співнаслідники з нима, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.